Друзі, я радий вас вітати на каналі Душа Співає. За моєю спиною прекрасна річка Случ. Спінінг в руках і, значить, у нас сьогодні рибалочка. Приїхали буквально на 2 годинки. Спробую з товаришем, що в нас вийде. Гарні місця, але ж, на жаль, ми приїхали і вже рибачки ходять. Друга година дня, так само до вечора трошки походить. Ціль, ну, більшість окунчик. Я думаю, що щось з цього вийде. Оп. Перша рибка. Опа. Бачиш. Первый милипиздрический окушок. Такий малесенький. На танточку кола. Оп. А ось і він. А ось і він. Чи це щупачка? Ні, друзі, це гарний. Це наш гарний. Перший гарний окунь. Подивіться, який красавчик. Опа. Ох, який красавчик. Ох, який красавчик, гляньте. Супер. Десь уже битий був щупачкою. Так, друзі, у нас процес пішов. Гарненький окунчик. З гарненьким таким ударчиком. Ну, будемо надіятися, що в цю сторону рибаки не пішли. І, можливо, нашу рибку вони не забрали.
От такий гарний місцячок теж. Водичка трохи піднялася, я бачу. <clears throat> Не так уже просто й спуститися до трави. Опа. Як же класно на річці. Така погода, аж на душі якось веселіше, якщо чесно. Хочеться емоцій самому, вже декілька рибалок виїжджав, по судачку пробував. Ну, один-два таких шпеники, як я кажу, там 300-400 грам. Або якісь такі малорезультативні рибалки. Поїдеш, одненьку щучку зловиш, ну блін, і потім монтувати відео якось теж з одною рибкою і розказувати, яка була класна рибалка, якось, я думаю, наверное, людям і не буде крепко цікаво. Тому якось так. Їздимо, шукаємо. Шукаємо кращі місця. Ну, а що з цього вийде, побачимо далі. Дуже цікава ділянка річки. Тут саме головне знайти, де він. Окунь є доволі хороший. А от де він стоїть, оце вже друге діло. Чи він стоїть на руслі? Так, що у нас тут? Нирну чи не нирну? Чи він стоїть десь он в прикорчиках, можливо. Все, від мене на метрів 150 ямка. Можливо, він на тій ямочці. Ну, поки час є, будемо проходити, зараз буде видно. А у нас що, рибка? Да. У нас рибка просто підсіла. Оп. Ах. І впав, і впав окунчик. Просто, просто завис. Просто завис. На покльовочці, на проводці. Без ударчика, без нічого. Ну, цікаво все одно.
Нам головне, щоб результат був, щоб були покльовочки. Побачить рибку, да і вже супер. Ох-ох-ох-ох-ох-ох. Я не знаю, що це було. Це була, друзі, рибка. І там щось є. Рибка є. І там на дні якась голяка. Удар. Ай-яй-яй. Таке враження, що це була щучка. Ну, пробувати на шнуру, бо самим спінінгом я не хочу. Щоб, не дай Бог, не зламати. Те, що я й казав, бачите. Те, що я й казав. Там рибка. Ось він, бачите? От вам і джавік. Красунчик. Гляньте, як він позує. Ах, яка красота. Давайте трошки в сторону від сонця. Я ж кажу, там видно, що рибка дергається, стукає. Гляньте, який красавчик. Клас. Колір лох. Ось такі от окушки. І він стукнув і ввалив в коряшку десь знизу. Під самим зілечком. Я ж кажу, що тут стоїть, видно, стоїть тюлечка. І видно, що цю тюлечку чекає тут окунець. Ну, взагалі вже, в принципі, рибалка починає подобатись. Невеличкий проміжок часу, бачите, ми вже побачили пару гарненьких рибинок. Спрацювала знову пасивочка. Цікаво, чи товариш бачив якусь покльовку, чи ні.
От, а ця рибка була. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. А як цікаво ж, взяв знову без удара, а просто з таким прижимчиком під самим кущиком очерету. Ну, конечно, друзі, це кайфок. Така погодка прекрасна, а ще й рибка покльовує. Просто супер. Зараз саме такий участок цікавий починається, це метрів 50-70 нижче по течії, перед входом в ямку. Колись тут ми хорошо ловили. По зимній рибалки таке було, що і такі 700 грам до кіла окуня і рвало. Не знаю, як там сама ямка, наскільки вона глибока. Прям її так, щоб добре я її ніколи не вивчав. Так, не хочу, одненький ударчик і все. І все. Есть, есть, есть. Непоганий. Непоганий. Бачите, непоганий, друзі. Гарнесенький знову у нас окунчик. Гарненький, з гарним ударом. А якийсь такий білий, світлий. З гарненьким ударчиком в рот. Такий красавчик. Красавчик. Ну, супер. Супер. Так. Ох, красота. Красота. Нормальок? Да. Я не хочу кричати, там он чувак ходить ззаді. Пару гарних таких окуней, пару сходов. То есть есть.
Блять. Я так і знав. Ух ти. Я так і знав. Спінінг ледь не зламав, саме головне, блять. <laughs> Боброва нора заникана, блядь. От. <laughs> Перебув би по шиї там. Попробував ногою, промахнувся. Ну таке. Так, треба на секундочку вийти да вилити воду. Ой. Бувають такі фокуси. Все як квач, блядь. А потім, блядь, каже, що спина болить, блядь. І типа ногу щось крутить, блядь. Ну таке. Це рибалка. Добре, хоч не по шиї. А, в принципі, туди штани нормально задержали. Це такі носки, це все понабирав. Це називається «Пригоди на річці Случ». Так і напишемо в відео. Опа. Таке. А ми, друзі, продовжимо нашу рибалку. Трошки покупались. Тепер треба просто бути дуже внимательним під берегом, щоб не нирнути ще більше. <clears throat> Нічого, викрутився ще. Я думаю, годинку половимо якусь. Нічого страшного. Оп, ударчик. Ударчик, ударчик, ударчик. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Отдай. Отдай. Ну, наверное, він і не вцепиться. О, отцепився, бачите, який. Зразу, де він є, бачиш, Грек, зразу він, де він є, він зразу, тік. Невеличкі такі разбойнички. Отдай, отдай. Де він є, він зразу підбирає, він не думає довго, крепко. Так.
Трошки далі. Що, тут почалися зацепи? Почались зацепи тут, да? Під ногами попробуємо. Бач, він де є, він сразу же тюк і все. Маленький, більший, без різниці, але він нема, щоб десь така стая стояла. Одненько ловиш і все. Куда? І що там? І що там? Есть ударчик хороший. Бачиш? Есть, есть, есть. Есть. Очки гарненькі. Красавчик які. Такі грамчиків по 150, наверное. Ух. Красота ж. Красота. І зараз ми побачимо, чи він тут один, чи він тут не один. Клас. Я, конечно, довольный рибалка дуже. Рибка есть. Рибка клює. Що в наш час дуже рідко. Ніяких фокусів. Попробував, закинув на фіолет. Не хоче. Повернувся знов до Джавастика колір лох.
Така трудова, конечно. Бачите, по одній рибешці треба вицарапувати. Ага, щось там десь як підтюкнуло. Да, трудова рибка, але нічого. Саме головне, що вона нас клювала. Ох, який на фіолетик гарненький. Та ти що? Це, не щука чи що це? Ох, хто ти там? Так, щоб знову не нирнуть. А, диви, який окуняр, глянь. Те, що я казав, який горбач, бля. Такс. Аби у нас флюрик видержав, саме головне. Ех, як же його забрати? Охо-хо-хо-хо! Бачиш, які тут є дядьки? Гляньте які. Гляньте які. Ну, це то окуняра. Клас. Так, скинуть дужку трошки. Клас. Ось це те, що я казав. І поміняв, бач, поставив фіолетову рибку. Фіолетовий фетиш. І гляньте, який горбачик. Клас. Ну це вже 300 по-любому. 300 грамчиків 100%. Супер. Іди в домик. Трошки окуня крупнішого ми заберемо сьогодні на пожарку. Так що все супер. Бачиш, аж де він? Мілячок. Я ж воно так пахне, що хочеться самому ж з'їсти. Так.
Ця камера дорога.
Красавчик, а ну-ка. О, бачики. Звягельський, каже, окуня. Тоже на фіолетик, да?
Угу.
Гарний. А ну. Видно, видно. Значить, вони тут не все виловили. Ох, який красавчик. Там шумить, наверное, бобри нагатили. Гать.
Да, ще пару разочок і ми кинемо, і все. А вот и рыбка. Опа. Ось і рибка. На танточку. Бачиш? Ще заключительний окушарик. Ну от і все, друзі, завершилась наша коротенька рибалочка така. Що сказати, вона була доволі результативна. Непоганий окунчик прокльовував. Хоч часу було небагато, клював і на пасивку, і на активку по декілька штук, і на різні кольори. В принципі, все супер. Бачите, перед цим їздив декілька разів на судачка, на щуку ловиш по одному, по два хвоста, і ну, смисла нема цього відео викладати, воно коротеньке. А так сьогодні поїхав, трошки відпочив, і вийшла суперська рибалка. Річка Случ, місто Звягель. Кому цікаво, приїжджайте. Рибки, я думаю, хватає. Стоїть тільки знайти. Так що, всім до побачення, дякую, хто подивився. Слава Україні!